Як чернігівський міський голова Владислав Атрошенко намагається сприяти своїм бізнес-партнерам, серед них скандальному клану Свинарчуків, і в той же час дискредитувати військову адміністрацію. Міський голова Атрошенко, як давній партнер екс-президента Петра Порошенка, виконує роль такого собі опікуна бізнесу, самого Порошенка і наближеної до нього родини Свинарчуків-Гладковських. Пам'ятаєте це прізвище і пов'язані з ним скандали та гучні розслідування в пресі, зокрема стосовно крадіжок у системі Укроборонпрому.
Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого країну сколихає інформація про участь сина бізнес-партнера тодішнього президента Порошенка Олега Гладковського у продажі деталей структури Укроборонпрому за завищеними цінами. Деталі звозились або контрабандою із Росії через офшорні компанії, а то й взагалі викрадалися із військових об'єктів.
Цю історію назвали Свинарчук Гейт за е, дівочим прізвищем Гладковського.
Отже, мер Атрошенко, з-поміж іншого, опікується залишками в Чернігові майна корпорації «Богдан». Це автосалон «Богдан Авто» на проспекті Миру двісті сорок один. Це фактично бізнес Порошенка-Свинарчука. Із діяльністю «Богдан Авто» пов'язані ще кілька скандальних справ.
Військові, по суті, купили у фірми Порошенка-Свинарчука кота в мішку, машину, якої ще не існувало в природі, але під яку вже виділили щедре бюджетне фінансування. Наслідок такого поспішного освоєння державних мільйонів не змусив себе довго чекати. Як тільки санітарні автівки «Богдан» потрапили на фронт, половина з них зламалась в перший місяць експлуатації.
Корпорація «Богдан» визнана банкрутом торік, але в чернігівському салоні до вторгнення рашистів продовжували продаватися авто. Із початком бойових дій мер Чернігова Атрошенко сприяв тому, щоб частину авто вивезли у Західну Україну. Але частину просто покинули в передмісті Чернігова, яке на той час уже інтенсивно обстрілювалося росіянами. Покинуті авто перейшли на службу до військових та використовувалися військовою адміністрацією. І от на замовлення Атрошенка його активіст Сергій Гарус розповсюдив повідомлення про те, що авто Hyundai Palisade, яким влітку користувалася військова адміністрація, нібито віджате у Богдан Авто і його треба повернути. Для цього Гарус звернувся в ес бе у та де бе ер. Отже, щодо цього авто. Перше, автомобіль перебуває на обліку військової частини. Друге, військові вивезли його з-під обстрілів та користуються ним, таким чином врятувавши машину. А от тепер щодо публікації. Сергій Гарус оприлюднив номери авто, на якому пересувається військове керівництво. Це порушення законів і норм безпеки воєнного часу. І зрештою нагадаємо, корпорація «Богдан» – банкрут. І це банкрутство, ймовірно, сталося за сумнівною фінансовою схемою, яка потребує розслідування.
Тому очевидно, що історія з банкрутством «Богдан Моторсу» з одного боку це логічний кінець олігархічного підприємства, яке паразитувало на державних замовленнях. Ну а з іншого боку, спроба Порошенком та його оточенням сховати кінці у воду в численних кримінальних провадженнях.
Та вивести цінні активи підприємства з-під арешту, ну і подальшого примусового розпродажу. Чи вдасться колишньому президенту з друзями знову сховати кінці у воду і ошукати вже нових кредиторів, серед яких і українська держава?
Тому майно «Богдан Авто» якраз має бути під контролем держави до завершення цього розслідування. Тим часом наближені до Владислава Атрошенка активісти своїми публікаціями з одного боку мають намір поплюжити військову адміністрацію, а з іншого намагаються відволікти увагу громадськості від розслідування діяльності того ж клану Свинарчуків. А сам Атрошенко, нагадаємо, вивозив із Чернігова автівки Порошенка-Свинарчука замість того, щоб евакуювати населення, а тепер намагається повернути вцілілі авто, які опинилися у військових.